І бачимо, за що буде питати Господь на страшному суді. Буде питати за діла любові. За те, як практично ми любили одне одного. Бо сказано в Євангелії, що по любові пізнають, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою. І це є правдивий вимір християнського життя. Коли людина любить, вона справді стає подібною до Бога. І тому Йоанн Богослов в своєму посланні каже, що Бог є любов. І хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Каже, як ти можеш любити Бога, коли ти ближнього свого не любиш? Каже апостол. І, власне, коли людина любить, вона справді сповняє закон Христа. Але кажеться в посланнях апостольських і словами апостолів, що дітоньки, не любіть ні словом, ні язиком, а ділом і правдою. Саме почуття любові в серці, воно є добре, воно зберігає нас від гніву і настроює нас на те, щоб ми справді практикували ту любов, віддавали їй любов. Але завжди любов має свій практичне застосування. Як наго одіти, як спраглого напоїти, як подорожнього в дім прийняти, як того, хто